Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І що ж, сьогодні буде відео про колеуси, про колеуси, про іпомею батат. Е, якось не вдається мені зараз часто знімати відео, тому що все-таки зараз сіємо, живцюємо, щось робимо, багато роботи такої посадкової, ну і не завжди доходжу до того, щоб зняти відео. Але сьогодні ось вже вирішила, що буду робити. Дивіться, які в мене ось букети є. Зараз я прийму ось цю землю. Ось такі букети. Тут у мене в різних банках вони. Бачите, десь таких баночок, не знаю стільки, ну чимало. Е, ну, десь, я думаю, це було тиждень назад, коли я їх підрізала. Ну, пообрізала на, жив... ну, на оці ж живці, можна сказати. Колеуси порізала свої, і не було в мене часу на те, щоб їх вкорінювати, тому я їх поставила у воду. А підрізати потрібно було, тому що вже вони під лампами впиралися, потрібно було терміново їх порізати, а часу вкорінювати не було, то я їх ось так в ці ж поставила в банки. Ось дивіться, в воду. Зараз вже можна спостерігати, що є корінці. Ось так. Ну, зараз буду виймати та показувати. Ну і тепер буду їх пересаджувати в торф. Ось такий у мене тут торф. Це Реківа. Ну, такий непоганий торф, мені подобається. Не цей же ж, не класман, але досить гарний за свої кошти. Так, буду, трохи шатається штатив. Пересаджувати буду ось такі стаканчики. сто вісімдесят мілілітрів тут, здається. Так вони в мене й будуть тут рости вже. Ну, потім я їх реалізую також в таких стаканчиках. Що, торф у мене Реківа, фракція нуль сім, нічого я в нього не буду додавати, ось такий він на вигляд. Ну, хороший, нормальний. Для цього навіть колеусам, знаєте, земля така не принципова, щоб вона вже була досить така вже, ну, знаєте, як для петунії, то там підбираєш щось, це, а тут піде. Навіть можна із городу брати, тільки її чимось розпушувати. Піде. Розвела ось воду для поливу в, в таку лієчку. Це тут розвела я, ну, в мене просто вода, і додала в неї ось такий е, препарат. Дивіться, антистресант, стимулятор росту, корнеутворювач. Е, піддивилася його в Олени з каналу Квіткові мрії, там вона ним підливала, я також ним купила собі. Думаю, що буде добре. Ціна на нього, звісно, з Радіфармом не зрівнять. Тут ось така пляшечка двісті п'ятдесят мілілітрів, і вона в нас в магазині в садовому коштує сто сорок гривень. Ну, я б сказала, що у нас магазин не дешевий, тому що Ну, не дешево. Там в інтернеті я бачила набагато, ну, не набагато, ну, можна було і дешевше купити. А як взяти літровий об'єм, то зовсім дешево. Ще ніколи не, не користувалась, от, але спробую. Тут дозування йде різне, його і для насіння використовують, і для, ось, для приживцювання. Ну, тут, як подивитися, навіть тут ось можна почитати. Замочування коренів, обробка насіння, черенкування, хоча по-українському не черенкування, ну таке, листяні обробітки, капельний полив, ну все тут є. Буду пробувати. От цей препарат. Ну, ще можна було б додати сюди якийсь від кореневих гнилей, але я зараз не буду, бо в мене немає сьогодні хризантему живцювала та все використала, використала, тому потім при поливі підлию. Ну, оце те, що я буду використовувати. Що тут сказати і показати? Зараз я тут ще наскладала, щоб показати вам з попереднього живцювання. Ну, ось, дивіться, якщо вийняти з банки, тут їх ще ж ціла сила селенна у мене. Це дуже багато роботи. Ось такий живець, такий колеус. Ну, тут нічого складного. Зараз повертаю ось так. Просто землю беру. Знаєте, я, буває, що просто відразу в землю укорінюю. А це, що часу не було, то я ось так їх поставила. Ну і нормально буде. А те, що я укорінювала відразу в землю, зараз також покажу. Ну, не знаю, чи видно. Поливаємо. Надіюсь, що воно буде стимулювати ріст коріння. Переливати не потрібно на першому. Ну, коли зовсім не любить переливу, але тим більше зараз ось так. І все, така робота. Це точно, що нудна от робота, але ж бачите, ось які за тиждень корінці виросли. Ось так. Ну, може, днів десять. Я точно не пам'ятаю, коли я це робила. Ну, не більше. А ось ще в мене є іпомея батат. Я її десь на два дні пізніше різала, то тут точно не більше тижня. Дивіться, що, яка вона наросла прямо. Ну, в стакані, як дивитися, то ось її в мене не так багато. Зараз поставлю та витягну, бо не витягується. Яке коріння в неї. Ось так. Ну і іпомею батат відразу в ґрунт. Я її ось, це перший сезон, коли я буду вирощувати. Ну, я її цей же ж питалася, хто її вкорінює, то її завжди в воді вкорінює. В торфі її не вкорінює. Дивіться, яке чудо.
Таке щось виросли корінці звідси. Це все потрібно сідати і вкорінювати, е, висаджувати. А ось дивіться, скільки коріння. Такі ось ще така іпомея. У мене вона перезимувала трьох видів. Було, була ніби чотирьох, а перезимувала трьох. Ось така. От, потім з таким листочком кругленьким, ну вона вся темна повинна бути. Ну, зараз воно молоденьке відрощується, то воно таке світліше. Ну і ось така світло-салатова, також дуже красива. Так, це те, що про іпомею. А ще покажу, я знімала відео, коли я формувала колеус із насіння. Я його обрізала, тому що було велике листя і воно затуляло, ну, росточки. Це відео знімала я десь дві неділі назад, тобто я обрізала, і ось там були зачатки такі маленьких пагінців, і ось так вони пішли рости. Бачите, а та, так вона була якась низенька і росла в одне. Це я зрізала і вкорінила. Ну ось, вершечок оце я вкорінила. Вкорінювала без, ну, не ставила його в воду, просто вершечок поставила в землю і все, не накривала нічим, нічого, і дивіться, які корінці. Також дуже сухе воно у мене там стояло на полиці, що я й не забулася за нього, чесно кажучи. І ось треба полити, бо сухе дуже. Дивіться, які корінці має. Це пройшло дві... Ну, дивіться, я подивилась там відео, коли я їх різала, було від вісімнадцятого січня. А сьогодні в нас шосте, здається, шосте. Ну ось, там, тут шість днів, там дванадцять. Ось такий результат за такий період. Нічим не вкривала, не замочувала. Ось ще також такий, а, чи це це що ні? Це інший колеус, такий ще в мене. Ну, я там різні різала, тому кому цікаво, відео буде в описі. Ось такий. І ось вершечок. Бачите, який красивий, яскравий. Ось із цього обрізаного. Тут листочки ще я лишала, але вони, бачите, й самі опадають вже. Їх треба прийняти, вони вже тут лишні. А на початку я їх лишала. І дивіться, ось цей колеус корінчики, тільки-тільки видно. Ось так наведу. Ось, зовсім маленькі корінчики, незрозуміло. В тому такі великі, в цьому маленькі. Ну, це все залежить від рослини. Але рослинка собі живе, розвивається. Тож, отаке вкорінення без замочування мені дуже подобається. Щоб оце не ставити в стакан, оце його не мучити. Як отут я його наставила багато, ось бачите. От, ну, як коли не було часу, а потрібно було терміново зробити, то вийшло ось так. А взагалі-то можна і по-іншому. Це таких баночок в мене, не знаю, скільки там стоїть, це все треба сідати і зараз пересаджувати. Ось такі вони ці колеуси, для того, щоб вони росли, показували свої фарби.
Ну, це все, що я хотіла сказати про колеус, про його, ну, розмноження, так би мовити, живцювання. Просто обрізаємо, просто садимо, ніяких проблем. Стоять вони в мене під підсвіткою, звісно. До Нового року старі, ну, маточні рослини стояли в мене на вікні, потім я їх перенесла, щоб вони під лампи, щоб вони краще наросли, і от я їх зрізала вже. І оці ось в баночках вони в мене стояли також під лампами, мені здається, що вони там і підросли, ну, ніби підросли вони там. Ну, таке. Таке ось відео, це, що хотіла сказати, показати. Да. І ще, якщо ви, тут треба розуміти, якщо у вас є якась там живність в ґрунті, то обов'язково пролийте її. Ну, не те, що вона тут є, але ви не впевнені, що її тут немає, то краще добавте в розчин з, з тим, чим ви будете поливати, ще якийсь від ґрунтового, препарат від ґрунтового цього ж шкідника, чи то актара, чи то там є і твікс ґрунтовий такий, я бачила, ніколи не користувалася, але бачила. Також антихрущ, це все воно підійде. Для того, щоб, ну, себе перестерегти, якщо ви не впевнені в ґрунті. Або ви його використовували не, не один раз. Ну, наприклад, я, буває, використовую ґрунт двічі, це в мене таке буває, особливо після квітів. Ну, ось в мене ростуть квіти на вулиці, потім я це зсипаю, там туди трохи цього ж фітоспорину проливаю, а потім в нього пересаджую навіть і розсаду. Тільки, звісно, не петунію, бо вона для цього така чутлива, а ось колеуси їм нормально. Тож, так, нічим я їх не підживлюю, отак вони в мене стоять. Ну, ніби такі, нічого. А ось стимулювати коріння, то на перший, ну, з поливом, то це буде непогано. На сьогодні все. Таке ось відео. Миру нам та гарних квітів. Чекаю на ваші коментарі та вподобаєчки. Розказуйте, діліться, як у вас із колеусом, як, як вони перезимували. Я рахую, що мої перезимували дуже добре. Після того, як я їх обрізала, зараз я покажу, як вони виглядають. Ось підійшла, сюди, може, не дуже видно буде, але вони нарощуються знову ж таки. Так вони у мене тут зібрані по-різному. А ось цей, дивіться, з насіння, як гарненько росте. Ось тут більше, а збоку нарощується. От з насіння вони мені якісь нижчі. Ну, отакі стоять обрізки. Дещо вже, бачите, наросло відразу, а дещо ще стоїть в такому стані. Вони в мене тут не завжди политі, але я їм дам вологи, та вони підуть в ріст. Ще на, на раз можна буде зрізати. Ось ті, що я вкорінювала Вершечки, ось тут вони стоять всі. А це колеуси я також якось показувала, просто я їх, вони впиралися в щось, я їх зрізала. От, бачите, листя трохи підсихає, тому що все-таки полив я не завжди роблю такий, як потрібно. Ну, так вони ростуть собі якось, розвиваються. Ось цей зовсім не показує в приміщенні кольору, таке якесь нещастя. А взагалі-то гарненький колеус. Ну все, на сьогодні точно вже все. Миру нам та гарних квітів.